Друзі, всім привіт! Сьогодні я Супер Мія, і я вам розповім про своїх малюків. Але у мене є один малюк, який сумує. Але це не проблема, тому що в нього є маленькі друзі, які ми сьогодні з вами розпакуємо. Погнали!
Супер Мія, ти дійсно мені допоможеш знайти нових друзів? Адже у мене є і будиночок, і басейн, але в ньому ніхто не грається.
Звісно, малюк, ми зараз розпакуємо твоїх друзів. Ну що, давай почнемо з першого малюка. Ой, я вже бачу, хто там. Вау, помаранчевий малюк! Хто ти в нас такий? Та це, напевно, черепашка! Друзі, всім привіт!
Привіт, черепашко! Де би ти хотів гратися? У будиночку чи у басейні? Я дуже радий тебе бачити.
Так, звісно, я черепашка і люблю плавати, тому я хочу піти з тобою у басейн. Пішли! Вау, як тут круто! Та ще й є м'ячик, можна ним погратися. Ля-ля-ля-ля-ля. Пау, пау, пау. Тиш. Можна собі покупатися. Вау, яка водичка! Просто клас! Друзі, мені вже не терпиться відкрити другого малюка. Давайте поглянемо, хто там. Та це ж такий милий котик! Вау! Ну що, котику, йдемо знайомитись до нашого малюка.
Привіт, котику, я дуже радий тебе бачити. Ти любиш спати?
Так, звичайно, спати я дуже люблю.
Можливо, ти хочеш лягти на наше дуже зручне ліжечко в спальні у нашому будиночку?
Хочу. Тоді запрошую.
Тоді запрошую.
Давай, ходи.
Котик, тобі зручно на ліжечку?
Ой, та тут так зручно, просто клас.
Чудово, тоді відпочивай, не будемо тебе турбувати.
Добре, дякую.
Ну що ж, подивимося, хто буде моїм наступним другом.
Друзі, наступний друг вже готовий вам показатись. Зараз я вам його покажу. Ану, хто ти в нас такий? Ой, я вже бачу, він блакитного кольору. Та це овечка! Дивіться, яка в неї гарна зачіска! Просто вау!
Привіт, овечко!
Привіт, привіт!
Де би ти хотіла відпочити?
Ой, я так втомилася. На вулиці так спекотно, а давай просто собі в тіньку повідпочиваємо та подихаємо свіжим повітрячком.
Давай, у нас є чудова галявинка біля песика.
Тоді побігли.
Ой, а хто ж наступний тут мешкає? Давайте розпакуємо та дізнаємося. Оп, так. О, я бачу, вона рожевого кольору. Яка вона мила! Нічого собі, та це ще одна фея! Наш друг дуже зрадіє.
Привіт, яка ти красива! У тебе чудовий костюмчик, схожий на мій.
Ти теж нічогенький, дуже мені личиш. Друже, а давай з тобою полетимо відпочивати.
Давай, у нас є дуже красивий басейн. Летимо до нього.
Полетіли! У-у-у. Ого, поглянь, як тут весело! Водичка, просто клас! Я дуже люблю купатися. Малюк, давай спробуємо з тобою покупатися. Клас! А ще тут наш є друг, черепашка. Привіт, черепашка! Привіт, друзяки! Вау, як тут круто! Друзі, тут така тепленька водичка. Мені подобається.
Супермія, мені не терпиться, щоб ти відкрила ще одного мого друга.
Так, я готова. І вже починаю його розпаковувати. Давай поглянемо з тобою, хто це в нас такий. Ой, нічогенький малюк, та схожий на тебе. Поглянь, та це ж може бути твоя подружка. Подружка, в неї мордочка, як у ведмедика. І має вона такі ж самі крила, як ти.
Привіт, красуня! Яка ти яскрава! Маєш чудовий вигляд.
Привіт, привіт, друже! Хочу з тобою ближче познайомитись та прогулятись. Ти не проти?
Я тільки за. А куди ми підемо? Куди ти хочеш? До басейну чи до будиночку?
Ну, я би теж скупалася. Ти не проти?
Гайда в басейн.
Полетіли. Ой, справді, тут так кльово, але я трішки боюся висоти.
Не бійся, подружко. Давай спустимось до наших друзів і пограємо з м'ячиком.
Давай, разом не так буде страшно. Полетіли. Юху-ху! Ой, тут просто неймовірно. Друзі, у нашого малюка вже дуже багато знайомств, але я хочу ще дістати двох друзів. Ой, класно! Та це ж наше кошенятко! А це хто у нас тут спить? Ану, ходи до нас.
Вау, який ти гарний! Та це ж єдиноріжка! Оце у вас буде класна дружба!
Привіт, друзяки!
Привіт, привіт!
Ходімо до мого будиночка, у мене є дуже гарна вітальня.
Пішли, пішли, друже!
Можливо, ви зголодніли? Я приніс смаколики.
Так, ми не проти покуштувати твоїх смаколиків. Це дуже-дуже смачно. Ого! А це наші ще одні друзі. Привіт, миле слоненятко. Та ще одна черепашка. Ходи познайомимось з нашим самотнім другом.
Привіт, мої нові друзі, які чудові костюми.
Привіт, привіт! Так, справді, ми дуже милі.
Слоник, ти такий яскравий, а ти, черепашко, маєш такі красиві блискітки.
Так, я люблю блистіти.
Які ви гарні! Давайте я вам покажу наш будиночок. Можливо, ви захочете у ньому зупинитись.
Ну, давай, спробуй. Друзі, я дуже хочу піти у ванну, щоб трішечки скупнутися.
Звісно, запрошую тебе.
А я б обрав басейн, тому що там більше водички. Ну що, пішли разом хлюпатись. О, привіт, подружко. Вау, друзяки! Та це ж мій друг тут є! Привіт, черепашко! Давайте разом всі похлюпаємося. Вау, та ще й м'ячик тут є! Як весело! Усі погляньте, ще наші два герої – ведмедик та зайчик, які прийшли до нас з лісу. Ведмедику, поглянь, здається, наш друг хоче пригостити нас смачним лимонадом. А ти любиш лимонад?
Так, звісно, я дуже хочу пити.
Тоді ідем посмакуємо разом з нашим другом. Пішли. Яка смакота! Я справді освіжився. Вау! Я бачила вечірку і тут дуже кльово! Ха! Треба з усіма познайомитись.
Привіт, чарівна бджілка! Я бачу, з тобою ще хтось прийшов.
Привіт, привіт! Так, зі мною прийшов мій містер Песик! Гав-гав-гав!
Привіт, містер Песик! Нам якраз дуже не вистачає пупсика, який би був в нашому будиночку і зустрічав гостей.
Так, я згідний навіть охороняти ваш будиночок.
Чудово! Ходімо зі мною.
Пішли, гав-гав-гав! Чудово! Гав-гав-гав! Це класне заняття! Я завжди мріяв про таке.
Ей, бджілко, ти так високо залетіла, тобі все видно звідти.
Так, справді, я все бачу.
Чудово! Тобі подобається, яка у нас вечірка?
Так, вона дуже кльова.
Іду я перевірю, що роблять мої пупсики на басейні. Які чудові у мене друзі і який гарний у мене басейн. Я дуже щасливий, що тепер у мене така велика компанія. Юху!
Друзі, а вам сподобалась наша розпаковка? Якщо так, тисніть люксики і лайки, вподобайки та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Па-па! З вами була Супер Мія!